Добрий день, любі малята! Сьогодні давайте згадаємо правила дорожнього руху і дорожні знаки. Ось перша картинка. Я читаю, а ви дивитеся на кружочки і будете мені казати, де я повинна поставити галочку. Якщо бачиш ти цей знак, знай, що він не просто так. Знають люди всі на світі, в ньому місті ходять діти. Де у нас знак «Обережно діти»? Ось він, правильно, отак ми його поцепимо, закриємо. Не доїдеш без бензину до кафе і магазину. Цей знак знає і незнайко. Поблизу бензозаправка. Давайте знайдемо, де бензозаправка. Ось вона. Ставимо сюди. Тут транспорт зупиняється, людина кожна знає, коли з роботи втомлена, додому вирушає. Де зупинка транспорта? Ось вона. Цей суровий знак стоїть не просто так. Він каже нам усім: їздити не можна всім. Ось він. Запам'ятали? Такий круг з червоним ободочком. Так. Якщо потрібно подзвонити додому чи за кордон, знак цей допоможе, підскаже, де знайти телефон. Де ж телефон наш? Ось тут. Знак телефону. У нього два колеса і сідло на рамі, дві педалі є внизу, крутять їх ногами. В червоному колі він стоїть, про заборону говорить. Це що значить? На велосипеді їздити не можна тут. Ось ставимо сюди. Якщо хтось зламає ногу, тут чекай на допомогу. Давайте подивимося, де знак допомоги у нас. Швидка чи лікарня. От, швидка лікарня чи просто лікарня, де вам нададуть допомогу.
Тут наземний перехід. Будь уважний, пішохід. Так, водію, постривай, пішохода пропускай. Так і де ж наш наземний перехід? Як він ще називається по-другому? Зебра, да? Ось він у нас. Ось такі правила. Це в нас нова гра. Подивіться уважно ще раз. Запам'ятайте, як ви повинні вести себе на вулиці і вивчати правила дорожнього руху, щоб не було негараздів.